Душа, у твоїх стіп, о Марія, прагну наново розважити нужденність моєї ницості, щоби краще доцінити е, урочисте зречення, яке вчинила під час святого хрещення. Моє зречення не було уступом, даром, який склав Богу, але було великою ласкою, яку Він мені вчинив, оскільки зречення себе самої рівночасно визволенням від того всього, що мене принижує і ганьбить. Через це зречення покинула болото для нескінченного багатства і піднеслася аж до Ісуса, щоби стати живим членом Його тіла, я, яка була бідним, проклятим атомом. О Маріє, як же ж добрий був для мене Ісус і як мало пізнала Його і цінила. Жертви, про які також тепер Він мене просить, це насправді великі ласки Його любові. Чим є? Скупищем нужденності. Бог просить мене тільки про визволення з тих недостатків, а мене зречення себе самої видається актом щедрості відносно нього. Чим є? Під час, коли підношуся аж до Бога, чую в собі силу, яка мене упокорює безвартісними прагненнями. Бог просить мене тільки про зречення тих е, нікчемностей. Гублюся, буяючи в хмарах, але в неспокої моїх мрій Бог просить мене тільки про зречення з марних і неспокійних мрій, щоб повернутися до реальності. Сатисфакції тілесні дуже тернисті. Кожна приємність – це так насправду відхлань, в яку впадаю, а на її дні кидаюся і розкошую. Бог просить мене тільки про вихід з відхлані, щоб жити на пахнючих вершинах його неустанної весни життя. А я, однак, є так невдячна Господові, що чуюся порушена кожною фантазією і прибігаю ще дальше, і втікаю ще дальше від нього, притягнута недоречними міражами цього світу. О Марія, скруши ці кайдани, які надалі прив'язують мене до себе самої і до світу. А оскільки Бог е, вважає за щедрість і гідно його вічної нагороди зречення стількох марностів е, тільки для того, щоб вони мене притягують, вчини мене щедрою для Бога, щоби виявилася менш негідною так великого е, милосердя.
Господи мій Боже, прийми мене як жертву, хоч є так нужденна. Я мушу тільки зректися моєї нужденності, отже, палю її на вівтарі Твоєї Божої волі. Ти будь моєю єдиною надією і життям. Акт стрілистий, о Марія, визволи мене з невдячності і моєї великої нужди. Квітка, вчини акт пожертвування себе самої Богові і старайся відновлювати його кожного дня.